Слава Ісусу Христу! Бог сьогодні подарував для нас гарний сонячний недільний день. І сьогодні в нашій церкві відбувається святкове служіння водного хрещення. Ми дякуємо Богові, що Бог сьогодні подарував для нас цей день. Сьогодні бажання мого серця, щоб кожен із нас, найперш усього, ми могли прославити ім'я нашого святого і всемогутнього Бога, який сьогодні сильний спасати, який сьогодні сильний милувати, який сьогодні має владу, щоби змінити життя людини і подарувати нове життя. Коли Бог приходить в життя людини із грішника, Він має владу зробити святу людину. Із грішника Бог робить нову людину. Тому, брати і сестри, Бог наш є сьогодні сильний Бог. Бог наш сьогодні є могутній Бог. І я хочу, щоб сьогодні на цьому місці, в цьому служінні ми могли подякувати і прославити тому, хто є сильний і всемогутній, тому, хто полюбив сьогодні кожного із нас, тому, хто сьогодні спасає кожну людину, яка приходить до нього. Перед нашою молитвою я бажаю поділитися Словом Господнім. Послання до євреїв, восьмий розділ, із восьмого віршу і нижче читаю такі слова. Послання до євреїв, восьмий розділ, з восьмого віршу і нижче. «Ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля і з Юдиним домом я складу заповіта нового, не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то й я їх покинув, говорить Господь. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом. Вони ж будуть народом моїм.
І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи, пізнай Господа. Усі, бо вони будуть знати мене, від малого та аж до великого з них. Буду бо я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більш. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, шостий і сьомий вірші. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти зі світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить. І восьмий вірш. Бо слова, що дав Ти мені, я їм передав, і вони прийняли й зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і увірували, що послав Ти мене. Слово Боже сьогодні для нас відкриває Божий план, який Господь передбачив. Перше місце із Писання, яке ми заслухали, де автор послання до євреїв процитував його, це було пророцтво Єремії, яке Бог проголосив за сотні років. І ми бачимо, що Бог, Він відкривав людям і говорив найперше до свого народу, до Ізраїля, якого вибрав, і з яким він склав свій заповіт ще на Сінаї. Але коли ми заслухали дев'ятий вірш, ми бачимо, що Бог каже, що я взяв їх за руку, щоб вивести, вивести їх із землі єгипетської. Вони не залишилися в моїм заповіті. І Бог каже, то я їх покинув. Бог склав із синами Ізраїля, це був вибраний Божий народ, склав свій заповіт. Але Писання говорить, що Бог, Він каже, вони не встояли в цьому заповіті. Я їх вів за руку, я був із ними, але вони спроневірилися, вони залишили мене. І Бог каже, я їх залишив.
І Бог відкриває і каже, і ось прийдуть ті дні, коли я складу новий заповіт. Я складу уже не такий заповіт, що будуть один одного навчати «пізнай Господа», а я складу новий заповіт, де закони свої дам в їхні думки і в їхніх серцях напишу їх і буду їм Богом. Бог говорить, що я складу такий заповіт, що люди будуть знати мене, люди пізнають мене, і цей закон, який я дам, він буде в їхніх серцях. Я напишу в їхніх думках, я дам його в їхні думки. Брати і сестри, сьогодні випало на нашу долю жити в цей час, про який провіщав Господь. Бог сьогодні, Він склав новий заповіт із людьми. І Писання сьогодні говорить, що Бог сьогодні, Він дарує велику милість для кожної людини, яка приходить до Нього. Бог сьогодні дає кожній людині зрозуміти волю Його. А Божа воля – це є сьогодні спасти і простити кожну людину, помилувати кожну людину, яка сьогодні кличе до Нього, яка приходить до Нього. І коли, брати і сестри, ми читаємо дванадцятий вірш, каже Господь: «Я буду милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більше». Коли людина приходить до Господа, коли людина пізнає Божу волю, Господь приходить в її життя, Він змінює її життя повністю. Господь прощає всякі провини. Господь прощає всякий гріх кожної людини, яка приходить до Нього. І Він каже, я їхніх гріхів не згадаю вже більше. Брати і сестри, Бог сьогодні дарує велику милість для кожної людини. Бог сьогодні дарує велике благословіння для кожної людини. І друге місце з Писання, яке ми заслухали, де Ісус говорив в молитві до Отця Свого Небесного, коли Він молився, Він сказав, що я ім'я Твоє виявив людям.
Ти їх мені дав зі світу, Твоїми були вони, Ти їх дав мені, і вони зберегли Твоє Слово. Вони пізнали, що все те, що дав мені, воно від Тебе походить. Каже, я їм дав слова Твої, вони їх прийняли, вони їх зрозуміли, і вони увірували, що Ти послав мене. Брати і сестри, Бог каже, Ісус Христос каже, я їм виявив про Тебе. Вони прийняли це Слово, вони його зрозуміли і вони увірували. Це є сьогодні велика, велика надія і велике благословіння, яке Господь дає для людини. І сьогодні ми живемо в цей час, коли Господь кличе, коли Господь пропонує, і Господь сьогодні готовий спасати кожну людину, яка приходить до Нього. І в цей час, брати і сестри, я хочу всіх нас закликати до щирої молитви подяки, що Господь сьогодні є сильний Бог, який спасає, який милує, який прощає. І щоб сьогодні, брати і сестри, в цьому служінні ми попросили Господа, щоб Господь благословив нас в цей час, щоб Господь сьогодні торкнувся кожного серця на цьому місці, і ми могли прославляти ім'я Його. Давайте ми схилимось перед Ним в молитві. Амінь.